Десять унікальних старожитностей пропонували гостям у День туризму в одній із візитівок Ужгорода у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.
Інші предмети, я вважаю, що, наприклад, пара сорочок із фондової збірки нашого музею.
Завідувач відділу експозиції та науково-дослідної роботи Вікторія Симкович підібрала свій перелік найцікавіших експонатів, що тут зберігаються.
І є ця екскурсія у нас уже була, коли
Це і предмети побуту, і об'єкти, розміщені на території скансену. Приміром, до уваги відвідувачів виставка вишитих сорочок із фондової колекції музею.
в залі нашому представлені вишивки, в принципі, по етнографічних групах. Це є гуцули, бойки, долиняни та лемки. Представлено як чоловічі крої сорочок, так і жіночі. Десь показувалося більше сорочок певного типу, і щоб проаналізувати, які вишивки домінували, чи просто які вишивки були у цих етнографічних групах. На сорочках бойківчанок зустрічаються зооморфні узори, це вишиті птахи. Також у бойківчанок використовується досить вдало вирізування, на поєднання вирізування із гладдю, низинкою, тобто також на сорочках бойківчанок.
Серед старожитностей і весільна коронка з Тячівського району.
Дівчата, які перед тим, як вийти замуж, повинні були зробити власноруч цю коронку. Або в деяких селах зустрічалося, що цю коронку робила відповідно жінка, майстриня, яка вже набила на цьому руку, ну можна так сказати, і вона робила ці коронки. В ці коронки робили з тканини, з різної, різні блискавки, скельця додавали, вирізалися різні зірочки, квіточки. Тобто цю коронку оздоблювали різними матеріалами, які на той час були доступні.
Поглянути на цікавинки музею прийшли ті, хто має безпосередню причетність до Дня туризму. На екскурсію до музею завітали студенти спеціальностей готельно-ресторанна справа і туризм Ужгородського торговельно-економічного фахового коледжу.
Нам вдалося сьогодні багато об'єктів відвідати: Горянську ротонду, от Закарпатський музей архітектури і побуту, ще хочемо греко-католицький кафедральний собор, щоб відчути цей позитивний настрій. Пов'язуємо теорію з практикою, тому що зараз це дуже важливо і актуально.
Яна з Перечинщини в скансені не вперше, але любить тут бувати.
Тут у чудесному стані зберіглися будиночки. Напевно, у нас на Закарпатті лише таке побачиш, бо я багато де відвідувала якісь музеї, то лише тут в нас поки що я таке от бачила, як люди тоді жили. Навіть у нас в Перечині є музей теж краєзнавчий, і там навіть так не, не так показано широко, як тут.
Студенти більше дізнавалися про побут своїх предків.
Сьогодні день туризму, тому ми відвідали Ужгородський скансен біля Ужгородського замку. І зараз ми дивимося всі об'єкти, всі старі будинки і вивчаємо, що в них було і як жили люди. Показували, як в старовину робили вино, е, і які там були кімнати.
Під час екскурсії гості Ужгородського скансену не лише пізнавали старожитності, а й насолоджувалися місцевістю з відчуттям ще теплої осені.